Квартира Тетяни Туркевич на дев'ятому поверсі багатоповерхівки на вулиці Василя Нікітіна. Щоразу, коли йде дощ, каже пенсіонерка, ставить у кімнатах миски. Так збирає воду, яка стікає зі стелі.
Фальш-потолок отвалился. Ну, вон подтеки тоже. Вот. И вот подтеки. Так оттуда и течет. Вы видите, мокрое. Я хотела приклеить его, купила резиновый клей, а потом думаю, какой же толк клеить? Течет вода, крыша течет. Вчера утром проснулась и смотрю, тут лужа воды. Вот тут вот, где синь, вот внизу на полу. Там больше воды, там же ж уже полтаза выливала. Вот. Ну и тут зіпсувалась шафа, и тут было мокрое.
Говорить, у березні написала звернення в житлово-експлуатаційну організацію номер 1, на балансі якої будинок. Квартиру працівники до цього часу не обстежили.
Плачу регулярно коммунальные услуги за квартиру.
Такий вигляд має стіна у коридорі під'їзду.
Вот бачите, мокрая стена, вот следы потопа. В коридоре у нас полная темнота. Тут вырвана лампочка из-за того, что течет вода. Тут же все протекает. Это смежная квартира с моей квартирой, стена. Вот. Все течет.
Господарка цієї квартири нині в лікарні. Розповіла телефоном, що помешкання заливає щоразу під час дощів.
Мы не можем здесь жить, в этой квартире, из-за потопа. Каждый год здесь ливни, прямо вода бежит, прямо как с крана. Нам надо сделать ремонт и заселиться, но мы не можем заселиться, так как постоянно крыша течет. 10 крыша течет.
Інженерка житлово-експлуатаційної організації номер 1 Наталія Іванченко пояснює, поточного ремонту не проводили, тому планують капітальний ремонт покрівлі, поки немає грошей.
У нас взагалі не було звернень мешканців цього будинку на заявочки по виконанню покрівлі, ремонту покрівлі в цьому році. Це, мабуть, була просто заява. Заявок не було в журналі реєстрації, а заява її була, да, на яку ми їй відповіли, що дана покрівля зараз перебуває на капітальному ремонті.
Додає, коли на ремонт покрівлі виділять гроші з міського бюджету та скільки їх треба, не знає. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.